Усім привіт! Я рада бачити вас на своєму каналі. Ми приїхали в наше село. Сьогодні дуже гарна погода, сонце, тепло, і я сьогодні буду щось сіяти вже на городі. Вчора мене чоловік виробив город, не весь, трішки я попросила, щоб поступово виробляли. Мені потрібно буде, я його засаджувати буду. Е- і буду щось сьогодні сіяти. Заїхала в магазини ще по дорозі, як їхала вже сюди в село, щось купила, щось для ремонту і щось для городу. Для ремонту купили розетки. Ось ці три жовтеньких — це в нашу кімнату, дві біля ліжка буде з одної, з другої сторони, і одна на всякий випадок хай буде. І ось таку купили для кімнати сина. Там дві розетки є, і ще ми хочемо третю зробити біля ліжка, щоб світильник можна було підключити і телефон заряджати. Це так, до ремонту трішки. І заїхала в дімсад, купили е, нітроамофоску три кілограми. Також взяла, е, хочу на цвинтарі у рідних своїх посіяти алісум. Взяла алісум. У мене там є трішки алісум, але на всякий случай ще взяла. Це я навіть такої фірми не знаю. А, це семена України. Змінили етикетку. нуль цілих дві десятих грами. І я як їду сюди, то постійно забуваю свій укорінювач. Е, тому заїхала, взяла укорінювач десять грам в пакетику. У мене в коробочці, а це в пакетику. Грандіс. Люблю його, він мені подобається, в принципі, справляється зі своїм завданням. Ось такі були в нас покупки, і зараз підемо у теплицю, перевіримо, як там у нас теплиця, що в нас там рослини поживають, як, і будемо приступати до роботи. Так, що там наші рослинки? Сьогодні тут тепло. А скільки? двадцять три градуси. Ось так. Напевно, сьогодні висаджу хризантеми. Це я пробувала укоріняти хризантеми. Не знаю, що з того в мене вийде. Бачите, вже зав'яли. І лаванда. Ось ці хризантеми стоять, вони мені дуже подобаються, як вони. Вони, мені здається, навіть прийнялись. А ці не знаю, може і приймуться. Щось мені не вдається поки що їх вкорінювати. Ну, звісно, я їх не макала у укорінювач. Так пробувала. Ще сьогодні спробую вмикати вкорінювач. І вкорінювачем вкорінити спробую. Так, дивимося, що в мене тут є. Мої чорнобривці. В принципі, себе доволі непогано почувають.
Я вже висадила перчики, спробувала, як воно ось свої маленькі. Ну, поки, в принципі, стоять. Нічого їм не робиться. Почуваю, вроді себе непогано. Так, це моя редька. Нормально. Тут капуста. Ось уже деяка почала сходити. Там погано ще сходить, але трішки сходить. Ось, наприклад, отак покажу. О. Да. Тут, мені здається, що тут салат або шпинат. Ось. Помідори ті, що в мене були вдома, щось їм не вистачає. Подивіться, який колір. Я не знаю, що це таке. Фіолетовий, я ж прям. Щось їм тут не дуже добре. І тут знизу теж фіолетовий. Щось їм тут не зовсім. От, і ще в мене є такі маленькі перчики, вони собі тут сидять, поки що підростають. І решта розсади ще в мене вдома. Ось так. Там у мене суниці, треба теж їх вже порозсаджувати. Ті, що ми вирощували разом. Полити, боже, суха земля. Це сама більша, це Регіна. Найбільша. Її треба порозсаджувати в такі, ось такі контейнери. Самшит. Поки залишила маленький самшит тут. Великий стоїть. Великий посадила уже на двір. Ось. Сіла тут на східцях. Так нагрівся бетон, дуже тепло. Е, зараз буду дивитися, що сьогодні буду садити. Е, сіяти сьогодні буду, звісно, не все, тому що земля ще не настільки прогрілася, щоб дещо сіяти. Е, зараз буду дивитися. Так, отже, сьогодні, напевно, посію салат, латук, далі буряк, е, моркву, ось таку у мене є. Огірки сьогодні сіяти точно не буду. Ще в мене є зелена грядка, але мені треба для зеленої грядки ось тут кріп, щавель і петрушка. Я хочу відокремити зелену грядку, щоб воно собі там тільки росло і ніде не розросталося. Але мені чоловік не встиг це зробити, він поїхав пасікою займатися. Далі, кукурудзу сьогодні не буду садити. Я хочу її замочити. Далі, так, огірочки, це в мене огірочки, квіточки в сторону поки що.
У мене тут діти на вулиці грають. Далі, о, ще хочу сьогодні посіяти цибулю. У мене цибуля ріпчаста White Magic, цибуля ріпчаста Red Dog, Red Baron, Халцедон, Штутгарен, Ялтинська, дві упаковки. Це на наступний рік на м- корчушку. Нас називають корчушка. Далі, ще в мене є морква. Я тоді, як була в епіцентрі, купила таку моркву. Вона повинна бути солодка, смачна, тому що зазначена як для дитячого харчування. Нансен Тіп-Топ. Ось така. Так, ну що, беру таблички, щоб підписувати. Зараз поскладаю в цей лоточок насіннячко і піду на городик. Так, ось трішки вироблено. Вчора я посадила ще полуницю, яку замовляла тоді. Ось вона. Я її трішки замульчувала травичкою. Треба буде її сьогодні ввечері полити. Ось, і ось тут буду зараз, ось тут буду зараз саджати. Посіяла я вже трішки моркву і трішки цибулю посадила. І записую табличку, пишу, що там цибуля, морква яка. І думаю, яке це сьогодні число, щоб написати, якого числа я це сіяла. Це сьогодні двадцять дев'яте нуль четверте. І до мене тільки зараз доходить, що сьогодні в нашій сім'ї свято. У дві тисячі дев'ятому році ми з чоловіком одружилися двадцять дев'ятого квітня. І я забула, і чоловік забув, що сьогодні в нас таке якби свято. Але нічого, це таке, кожного якісь справи, кудись біжиш, кудись летиш, робота. І вилетіло навіть з голови. М да. Приїде від батьків, треба буде якогось тортика, певно, купити. <laughs> Ой, добре. Піду я садити далі. Так, ну що, трішки посіяла я вже. І дивлюся на годинник, уже майже шість годин. Так швидко якось час пройшов. Попідписувала, що я де саджала. Ось тут перша грядочка. Це в мене цибуля, морква, апельсинка. Далі ось тут у мене це теж цибулька, тільки морква Оленка. Наступне ось тут.
Буряк борщовий і сіянка ялтинська. Так, ще вам зараз покажу. Тут у мене багатенько. Тут салат. Далі морква. Така на стрічці. Потім морква Нансен Тіп-Топ. І тут у мене все сіянка, тільки різна. Те, що я вам показувала, всю сюди висіла. Ось так. Ще в мене є що садити. Ще тут все, все садити, тут все садити. Та, в принципі, є що ж садити. Але не знаю, може вже на сьогодні буде хватити. Всім привіт! Сьогодні другий день, приїхала в село. Буду пересаджувати свої пеларгонії. Ось взяла кашпо на літній. Їм вже тісно в стаканчиках, їх вже треба пересадити, і я вирішила їх тут залишити, тому що там у мене не дуже сонця багато. Ось мої пеларгонії. Це ті, що я вирощувала з насіння. Ось такі. Купувала звичайне насіннячко, і це з тих всіх, що вижили, то це ці залишилися. Яких відтінків будуть, побачу, не знаю ще. Ось такі. Зараз буду пересаджувати в більші кашпо. У мене є такі і трішки більші. Буду дивитися зараз. Ще хочу сьогодні суницю пересадити, розсадити в окремі е, маленькі стаканчики, чи не стаканчики, ну, подивлюся. От, і може хризантеми, може все-таки доберусь сьогодні до хризантем. Але ще не знаю, буду бачити. Ось такі в мене плани на сьогодні. Так, ну що, пересадила я свої пеларгонії. Ось ті, що були в стаканчиках, я їх розсадила в такі а, кашпо. Не знаю, по скільки, мені здається, що вони по півлітрі. п'ятсот мілілітрів. Ось це я замовляла тоді маленькі такі пеларгонії, тільки різного, різних сортів. То ось цей в мене дуже довго хворів. Я його висадила в таку маленьку. Ті решта вже дуже такі гарні великі кущі, а цей ще маленький. Але я сподіваюся, що я його все-таки виходжу. Адже він вже в мене такий більш-менш е, наростати починає. Е, ось ці ще залишила в цих таких маленьких. Я ще подивилася, що витягнула одну і подивилася, що коренева система ще зовсім не така вже велика, щоб розрослася на всенький горщичок, тому я його залишила. А вже ці стаканчики треба було пересадити, вони вже заростили весь стаканчик, і їм вже треба було більше місця. Тому пересадила. Ще пересадила свою Суничку, Регіну і Руяну. Регіна в мене вже була така велика. Почала пересаджувати ось такі маленькі, але зрозуміла, що, певно, їм буде тут тісно. Ну, поки посидять. І почала пересаджувати вже в стаканчики. Ось так, брала по два-три і пересаджувала їх сюди. Такі вони, ви знаєте, цупкенькі самі стеблинки. Ось це в мене Регіна. А ось це Руяна. Руяна трошки менша, тому я їх брала ось так кущиками і кущиками пересаджувала. Ще залишилося в мене, я зараз скажу, барон Рюген. Ось він. Вони зовсім маленькі ще, деякі такі трішки більші, тому поки що вони собі будуть тут сидіти. Може, пізніше пересаджу так само в такі ось стаканчики. Ось такі стаканчики. Ось так. Так, я щось придумала. Знайшла такого ящичка. Старенький, звісно, ящичок, але плотненький такий ще, міцненький. У мене ж є шавлія, яку я вирощувала з насіння. І е, ось така лимонна меліса. Ось. І я вирішила, що все ящичок, я їх посію. Тільки що принесла землі. Десь сюди влізло два з половиною відра ось таких. Це десятилітрове відро. Кину трішки ще нітроамофоски туди, щоб було як трішки якесь добриво. І зараз пересаджу сюди в ящичок мелісу і шавлію. Отже, буду зараз займатися.
Так, ну що, ось так в мене вийшло. Ем, тут усе меліса, а там шавлія. Покрутило її трішки, тому що їй було тісно в такій, е, в такому контейнері. Але я сподіваюся, що вона вирівняється. Так пахне вона, так опрацювала тільки що з нею, і такий запах в неї просто шикарний. Ось так. Так, ще мені потрібно пересадити мою пампасну траву. Дивіться, яка вона вже виросла. Це пампасна рожева. Не знаю, чи помпасна, но трава точно. <laughs> Ось. Мені здається, що її вже тісно. Дивіться, як корінчики понаростали там. Може, це я її зараз більшу пересаджу. Хай собі стоїть на вулиці. Певно, так і зроблю. Так, все пересадила. Це у мене бежева пампасна трава. Е, наоборот, це рожева, а це бежева пампасна трава. Ось так. Дивіться, як вона, в принципі, стояла в стаканчиках, не так було замітно, як вона е, виросла. Ось, це ж з насіння я її вирощую. Мені тільки цікаво, чи це дійсно буде пампасна трава. Чи це просто насіння якоїсь газонної трави. Не знаю. Ось така травичка. Так, ось це он. Ось це. Це все рижі комахи. І ще там є збоку он. Ось тут. Е, їх тут, в принципі, не було. Я не знаю, де вони взялися, чого вони там, там їх так багато. Це фундамент нашого погрібу. І в мене є ось такий засіб, який я купила. Не знаю, чи мені допоможе. Ось. От зараз і перевіримо. Зараз висиплю туди цей засіб. Через деякий час подивимося, перевіримо, чи дійсно це працює засіб. Якщо ні, прийдеться шукати щось інше.